Всім добрий день. Ми вже на місці, <laughs> на кухні. Мама біля мене поряд. Її там, звісно, не видно.
Добрий день.
<laughs> Я так камеру поставила, що тільки видно мене. У нас на вулиці сьогодні до обіду така спека була, що просто зараз гримить з усіх кінцівок, дощу немає, но гримить. Так, на базар з'їздили, трошки відпочили. Зараз зробимо з вами, я вже не пам'ятаю, вже так давнесенько, там писали дівчатка, що показали рецепт тіста на вареники. Я вирішила приготувати вареники, показати тісто, хто там, ну, хоче взяти собі на замітку, або може просто подивитися, і він так уміє. А хто не вміє, то возьме і запише собі блокнотик. <laughs> Хоча щас, напевно, зараз вже ніхто нічого не пише, а так все запам'ятовують, або в інтернеті зберігають, та й все. Так, ем, полуницю ми сьогодні не збираємо. Ем, у нас там є замовлення, завтра ми зберемо зранку. Ем, а потім я вам покажу завтра. Я їду в одне місце, зараз нічого казати не буду. Так що зранку збираємо полуницю. Завтра в мене відпочинок від базарю. Потім поїдемо в місто, покажу куди. І <laughs> знову приїдемо і знову буду збирати полуницю, бо післязавтра знову на базар. Для цього нам буде потрібне борошно, кип'яток і сіль. Більш нічого. І я вже говорила, я, е, у мене мама, і, <laughs> і, до, і донька, і племінниця, вони їдять, ну, їдять вареники і пухкі, і не пухкі. Я люблю вареники не пухкі. <laughs> Ну так, вони не резинові, вони м'якенькі, але вони не пухкі. І не на пару. Я на пару теж не люблю. <laughs> Ну, така я людина. Багато людей люблять на пару і такі пишні. І мама в мене варила, і все, і, і бабусі. Ну, я ніколи не їм. Беремо наше борошно, я його просіяла. Пропорції я вам напишу під відео. Так, беремо нашу сіль. Ще мало взяла. Отак. Зараз же, як я казала, сіль дуже цікава. Так, і наливаємо кип'яток. Так, і беремо зразу, місимо ложечкою, а потім будемо вимішувати наше тісто руками. Отак. Руками.
Інколи ми ще й додаємо сюди олію. Це тісто. Як, як побачите, що у вас тісто добре береться уже кучі, тоді можна вилажувати на таку поверхність і місити вже окремо, не в мисці. Отак, як у мене, бачите? Все, зараз я його вже витягую. Те і там вимісю, і тоді вам покажу, яке воно в нас вийшло. Так. Ось так ми замісили. Тепер я беру пакет, кладу його сюди, і хай наше тісто лежить хвилин, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тепер беремо нашу картопельку, я додаю сюди кріп і кидаю сюди, дівчата і хлопці, сир кисломолочний. Це все за вашим смаком. Не хочете, не кидайте. Я так люблю. Додаю. От. Це все добре перемішуємо. І зараз вже будемо, зараз поставила вже засмажечку, ну а як же ж шкварочками. І будемо вже починати ліпити. Зараз наліпимо. Так, беремо. Ну, я думаю, вареники всі вміють робити, то як кому ліпити, у кожного своя форма, кожен вміє. Бачите, воно без... Мені подобається, що не треба оте борошно, що воно не... Раніше, пам'ятаю, як бабусі робили, все в борошні, і ми теж. Бо тому що ми ж качали. <laughs> Ну і мамі ж теж, ну все одно це ж нам так нравилося. Подобалося, що нам треба там бути. Я такі невеличкі їх. І так будемо розкатувати і ліпити. На вечір, звичайно, не бажано їсти вареники. Ну, <laughs> Покажу вам рецептик. А ви, може, зробите в неділю або в будній день та в первій половині дня. Бо у нас так як з цим в мене базарем і не виходить, щоб показати зранку, так як я зазвичай показувала. Що зранку все зробиш, потім займаєшся справами. Сьогодні в нас довго світла не було, то Куся не дзвонила, не телефонувала нам. Це, може, вечором, якщо буде світло, зателефонують. Розкаже, що там у неї за обстановка. <laughs> Донечка теж сьогодні набере, бо вчора вона була в нічну зміну. Та й сьогодні теж їй, ну, але вечірком перед роботою набере. Казала, що в них так холодно там, в тих Нідерландах. Каже, зовсім не така погода, як у нас в Україні. Ну, понятно, кажу ж, клімат різний. Так, тепер беремо і ліпимо. Я ніяких там форм там не виліпляю.
Та може воно не.
Можемо, <laughs> каже мама, але не будемо. Просто кругленькі і гарненькі. Ну, мені дуже це подобається, що не треба це борошно. Раз, два і ось такі вони виходять у нас малесенькі, круглесенькі. Водичку поставили, зараз наваримо і тоді вам покажемо. Ми варимо недовго, щоб не переварювати, щоб вони не були темні, а щоб були світленькі. То закипіли, піднялися там хвилинки, хвилинки дві прокипіли і все. Тому що тісто, ви ж бачите, я зараз покажу ж. Дивіться, воно ж таке тонесеньке зовсім. За цей, за цей час воно встигає зваритися. В общем, дівчата і хлопці, покажу вам, як уже зваримо. Ось дивіться, які в нас вийшли з мамою варенички. Смакота, пахнуть шкварочками. Так що Смакоту приготували. Хоч і вечором не можна їсти вареники, але ми з'їмо, напевно, з мамою. Так що готуйте і смакуйте за нашим рецептом. І ще хочу ж показати, бо цей, а не показала, які вони, яке тісто всередині, щоб ви бачили. Ось дивіться, тонесенько, гляньте, м'якеньке. Це дуже хороше тісто на вареники. Так що пішли ми вечеряти. Так, <laughs> ми вже всі діла поробили. Вам нічого не знімала. У нас світла не було, телефон був сівший. Сусідські діти, он тільки якраз вечір, воно не так спекотно, гуляють. Так, що ми робили? Ми з мамою тут ось на клумбі, вони тоді обрізали, а піони відцвіли, оце стирчало, то ми це зробили. Потім у нас ось виноград є, я вам покажу. Отуди, он, бачите, отам висіли оці всі лоза, оця вся, все, ну, коротше, такий був трошки хаос. Ми зробили. Лайма наша сьогодні дуже довго гуляла. Поламала нам там у квітнику е, лілії. Ну, в общем, <laughs> усе встигає і погуляти, і поламати, все. Ми її запустили в вольєр. Рижик прийшов додому. Вже жде, будемо зараз йому давати вечеряти. Там теж, ну я вже сьогодні тем, я то можу пройти, але воно вже темніє, вже не видно. Там на клумбах теж навели порядок, тому що бур'яни такі, знаєте, мілесенькі ростуть. Ну, в общем, вечором вже ж полуниці сьогодні не собирали, то трошки підробили домашню роботу. А утром завтра соберемо там на замовлення, а вечором завтра <laughs> знову. Вікуся дзвонила, телефонували вони. Гуляє, грається, безконеч, безкінечно каже: бабуся, дивися на мене, Оля, дивися на мене, то на велосипедику, то там ще щось, то е, кошенят по своїх попритаскувала. Ну, в общем, <clears throat> грається ще. От. Такого нічого, як не розказували, все добре. Будемо ми, дівчатка і хлопці, йти відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!